Вихованки школи художньої гімнастики Палацу дітей та молоді Анастасія Кушева та Світлана Кожушок гімнастикою займаються більшу частину свого життя. Дівчата танцюють в парі вже не вперше. Свої танці ставлять самостійно, прагнуть показати в них не тільки майстерність, але й душу. Бо без гімнастики себе вже не уявляють.
Зараз мені подобається, не хочу йти з гімнастики, хочу далі тренуватися, стати мастером спорту.
Для мене це половина мого життя.
Свою хвилину слави дівчата присвячують усім, хто в них вірить.